У вишневому саду, там соловейко щебетав.
Богиня, як звати тебе?
Боже, налякав, наче привид із сараю вискочив. Марійко мене звати.
Тобі казала твоя мати, що ти надзвичайно красива. Коли я дивлюся на тебе, я починаю поводитися як олень.
А вже ж казала, а як же звати такого гарного оленя? Ой, тобто хлопця.
Я Миколя Тік-Токер.
Як? Миколя? Тік-токар? Це що, прізвисько?
Це, Марійко, є такий сайт Тік-Ток. І я в ньому зірка, а це мій нік.
Ой, ну одним словом Микола. Мабуть, ще й не місцевий.
Ну, так. Ну, Марійко, мушу зробити тобі комплімент.
Ну-ну.
Файні зуби маєш.
<laughs> Ой, ну і розсмішив. Можна подумати, тобі про мене більше й сказати нічого. Ой, ну зараз хлопці геть не романтичні пішли. Ти де ж ти набрався таких манер непристойних?
Марійко, а що це ти, я бачу, город огородила?
А, так то кордон. Сусід Москальчук такий нахабний. Мріє півгороду захватити. Бачиш, там ще й лопата.
Угу.
Ото як тільки сунеться на мою землю, так одразу по своїй лисій голівці так отримає. Там і закопаю.
Марійко, я боюся тебе. Ти така сильна і незалежна.
Тобі мене боятись не треба, я не ображу.
Ну, Марійко, запрошую тебе на зустріч біля клубу. Прийдеш?
Прийду.
Берізко! Берізко! Ну, скотина така, зірвалась, не пасеться й біля двору.
Ви, мабуть, фея. Коли я дивлюся на вас, я не помічаю нікого і нічого навколо.
Ти хто?
Я злодій Микола, і я тут, щоб вкрасти твоє серце.
А я Одарка, і в мене лівий коронний, а правий похоронний. Ти коли йшов, берізку не бачив? Берізко!
Лише верби і тополі навколо, берізку не бачив.
Та це корова наша, як ота пришелепнувата, десь зірвалась і побігла. Ой, що це такий різкий запах спирту з'явився?
Ти почула цей аромат? Це мої нові парфюми.
Микола, ти, напевно, не тільки зовні, а й внутрішньо напшикав.
Угу.
Слухай, Одарко, а в тебе в твоїй ж сумочці не знайдеться пластиру, щоб заклеїти мої коліна, які я здер, падаючи до твоїх ніг?
Ні, тільки скотч. Можу не тільки коліна, а й рота заклеїти.
Ух, яка дівчина вогонь! Запрошую тебе на побачення біля клубу. Прийдеш?
Ну чого ж не прийти до такого кавалера?
Ну тоді до зустрічі.
Одарко, Одарко, привіт!
Привіт, Марійко.
Ой, слухай, вчора з таким хлопцем познайомилась, ну просто красень, Миколя.
І я зустріла, але мого звати Микола. Щоправда, трохи придуркуватий, але нічого, все можна виправити. Уяви, запропонував зустрітись біля клубу.
Ого, мій теж, але щось дивлюсь, запізнюється.
І мій щось затримується. О, Марійко, уяви, зараз разом прийдуть.
О, Миколя йде.
О, Миколя Микола. Швидше, швидше тікай з двору.
Це що, Одарко, ти його знаєш?
Угу.
А, то твій Микола.
Угу. Марійко, а ну неси лопату, я там бачила, в тебе в огороді стоїть.
Мгм.
Добрий вечір, дівчата. Я зараз все поясню.